Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду е, опять виживати в цьому світі, там, де проти мене постійно якісь зомбі нападають. Коротше, сьогодні я буду питатись опять зламати оцей от генератор отих от зомбі, от е, він там до сих пір лишився. І коротше, м, коротше, да, е, я буду його ламати сьогодні, і я ще не знаю, може ще цей генератор вже більше не працює, я не знаю, давайте зараз, підписники, зараз попробуємо піти і його зламати, бо, ну, я не знаю, може зараз получиться, я не знаю. Коротше, пішли ми от сюди от, м, ламаємо тут блок. І що, давайте ламати цей от генератор тупий. Да, давайте, давайте, ламаємо, ламаємо, ламаємо. Хоча ні, мені щось підказує, він не зламається. Ну ладно, а що буде, якщо... Ну, ладно, коротше, м, я його зараз бу... я буду питатись його пізніше ламати, ну, бо тому що зараз я його зламати ніяк не можу, бо тому що, ну... М- бо тому що це дуже складно, бо тому що він взагалі якийсь непробиваємий. То мені треба якесь кайло, яке дуже мощне, прям та- настільки мощне, що аж, коротше, дуже сильно мощне, то е, я не знаю, де ти таке кайло дістати, яке дуже круто копає, но... Ладно, коротше, я сьогодні буду опять якось робити, щоб до мене ті от тупі зомбаки не проходили. Е, і, коротше, а ну-ка, давайте подивимося, чи може вже голем щось, ще щось продає. Ні, він щось так нічого не продає. Ну, кстати, ладно, підписники. А зараз спробую піти в шахту і добити дофіга заліза і скрафтити з них е, дуже багато залізних блоків. Мені кажеться, це, е, це все, там, не знаю, там, наприклад, три-чотири години піде. Да, це буде дуже довго. Ну, ладно, я попитаюсь це все е, знайти. Підписники, я вже біжу цей, м, до нашого села, бо тому що я вже добив ті оці блоки, от в мене є стак і тридцять один, тридцять один залізний блок. Ну мені, ну я, ну я їх всіх скрафтив, ну, але я поняв, що мені не хватило іменно ще одного залізного блока, то я пішов м, ще в шахту і пішов ще добивати оце от ем, залізо. І в мене вже ще дев'ять є отакого от заліза. Щас я його, напевно, скрафчу. Е, блін. А, точно, я ж забувся, в шахті верстак оставив. Ладно, я зараз ще один скрафчу. Все, я вже скрафтив верстак, і зараз я його от сюди, от, наприклад, поставлю. Прикольно тут виглядає. Е, Тепер ми зараз будемо крафтити отакий от залізний блок. Все. Тепер я зможу купити собі цілий стак діамантових блоків. І давайте купляємо. Ух ти ж, нічого собі. Мене, мене реально цілий стак діамантових блоків. Нічого собі, железяка. Ти добре торгуєш. <laughs> Ладно.
М, Ладно, давайте ще щось тих от діамантових блоків зробимо. Я не знаю, що він там вообще продає за діамант, я вже ще забувся. Е, так, така от трава. М, Ну, можна ще один пістолетик такий купити. Да, треба все-таки ще один такий купити. І ще собі, напевно, купити ще один такий от Халк Хаммер і нову таку от поварёшку. Хоча ні, вона. Хоча ні, не надо. Вона і так нормально так. Ще багато ударів я можу зробити, окей. А зараз тут ось так от поставлю і отак от зроблю діамант. М, І тепер я ще куплю собі новий пістолет, бо тому що я не вмію сюди от патрони заряджати, бо в мене тим більше їх навіть і нема. Е, І ще собі новий такий от Халк Хаммер, такий от запасний. Все, тепер я поставлю назад в скриню ті діаманти. І ще, напевно, буду чекати тих зомбі. Тепер їм ще не поздоровитись, бо в мене є а ще все тепер, бо тому що в мене дуже багато діамантів. О, підписники, я замітив, що оце от голем, він вже, це от самий головний продавець, це от з- залізний голем, він тепер продає за чотири діаманта м, такі от золоті яблука. О, я їх ще куплю і все. А тепер, м, тепер я взагалі дуже мощний, тепер до мене взагалі ніякий зомбак, мені кажеться, не пройде, бо тому що, ну, вообще, я вже дуже добре розвився, у мене вже дуже багато чого є. Ладно, ще ми будемо, напевно, чекати тих от зомбаків. Ладно, підписники, давайте вийдемо, вийдемо на двір і подивимося, що там. А, що це за зомбаки? Не поняв. Що це за фігня? Це, це вони якісь мастера маскировки. А, нет, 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 мене хп мало, блін. Вони якісь. Капець, вони, вообще- вони вообще якісь. Офигеть, що це за фігня? Двері закриті. Не поняв. Откуда ті зомбаки вообще взялись? Ах ви зомбаки дурацькі, ну що, я вас ще порішаю? Е, ні, не порішаю, блін, вас тут занадто багато, чи і такі от не по. А! А, точно, в мене ж є отакий от пістолет. Ідіть ви в сраку, добра- дурацькі зомбаки. Я вас всіх зламаю, так треба цього от великого бити. Ладно, ще ось так от. Ось так от. Ідіть ви відсюда. Ось так от. Да блін, то як вас уничтожити? На. На вам, получайте. Так. На вам, получайте, на. Ай, мене зламалось, ладно, нічого, у мене є ще один. Іди відстаньте ви, дурацькі зомбаки. Ще раз вам, ще раз получайте. От ось так от вам, ось так от. Я всіх вас буду уничтожати. Просто уничтожаємо, підписники, їх. Давай, на. На. Ай-яй-яй-яй-яй, ви какашки безполезні. Опа, нічого собі, все, я тепер їх можу вбити сам вже мечом. А хоча ні, тут їх тут багато, краще їх ось так от. І ось так от. Нет, какашка ти, іди в сраку, іди зі своїми зомбаками, іди. Іди відсюда. Та ти. На, все, пока. Ой, там ще і до мене це йде. Нічого собі, що ти тут ще робиш, какашка ти? Ще тебе уничтожу, вообще-то.
Що він мене боїться? Він мене типу боїться? На, на. А ні, він не боїться, він вообще дуже жорсткий. Чувак, на тобі, на тобі, получай, получай. Все, у мене пістолет зламався. На. На, блін, треба тебе опять уничтожати дуже довго, це дуже складно. Ще іди сюди. Ну, ну. На, на тобі, какашка, получай, що ти думаєш, самий крутий? Ні, я самий крутий, все, тобі, тобі капець, какашка, ти бесполезна, все. Я тебе ще уничтожу, какашка, ти бесполезна, я тебе тут вбиваю дуже легко. А, якого? Якого ти так сильно вбиваєш? Ні. Блін, мене какашка тя вбила, блін. Ладно. Так, тут нікого нема. О, ні, тут багато хто є. Ладно, я пішов з тим от зомбаком опять сражатись. Я зараз його опять уничтожу. От картошечкою. Е, так, на тобі. На. На тобі. Та я тебе ще уничтожу. Нет, не уничтожу, походу. Нет, иди отсюда. Какашка ти. На. На, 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 на. Підписники, це дуже легко цього мутанта уничтожати, бо він взагалі мене майже не вдаряє. А ні, він мене вдаряє. Блін, це довольно складно. Ну іди сюди. Лох. А, срака, блін, фігня вообще получилась. Ладно, треба добити цього тупого зомбака вообще. Сейчас я до нього підійду і ще його уничтожу просто. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, а, тринадцять, бляха. Капець. Ладно, я йду до цього тупого зомбака, іди сюди. О, попадаєш мої е, шипи, ну получай, лох. Нарешті я його уничтожив. Тепер треба ще з двома розправитись. Чи скільки їх там? Один, що ли? Я, походу, всіх уничтожив. Ну, ідіть ви сюди, какашки бесполезні. А ще всіх розстріляю. Ще. А, какашка ти. Блін, тупий зомбак мене опять уничтожив. Ладно, а де? А що, я разве другого? А що, я разве його уничтожив? Хм, а я навіть і не знав. Ти йди відсюди, ти тупий зомбак. Все, один на один. Тільки, блін, він дуже сильний, треба його якось уничтожати. Так, я не знаю, я напевно ще піду від нього. Мені треба до хати піти. Так, надіюсь, ну ти не уничтожу, да йома, за що він такий? Що він до мене постійно йде? Так, мені треба опять мої діаманти взяти. Я зараз собі один діамантик візьму. Вот, діамантики. А, я їх викинув случайно. Підібрати, підібрати. Окей.
Ставимо назад ці діаманти. І ставимо тут один. І в мене тепер є дев'ять діамантів. Зараз я куплю у продавця новий пістолет, бо в мене патронів нема. А мені треба патрони. Ну і що ти, лох? Давай, получай тобі, какашка бесполезна. На тобі, я тебе ще порішаю дуже. Ще ідеально просто тебе ще порішаю. На тобі. Блін, що, в мене опять пістолет кінчився. Да йо-моє, надоели ці пістолети вже кінчаться. Ну іди сюди, лох. Блін, блін, мене хп мало, треба, треба яблучко з'їсти, що таке ще яблучко? Яблучко. Все, иди сюда, какашка, ты бесполезна, я тебе ще уничтожу. Ага, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, блін, какашка, ти бесполезна. На тобі. І на тобі. Ай, ти, ти дуже сильний. Блін, треба бігти, підписники, що це за фігня? Ну ладно, попадайся, лох, ти в шипи. А, що мене замідляє? Не поняв. Давай, іди сюди, тупий. Що він мене боїться? Хм. На. Іди відсюди. Ні, іди за мною ще. Давай, в шипи попадайся, дивись, в шипи, в шипи. Давай, танцюй і шипи попадайся. Давай, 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 давай. Не, не уничтожиш. О, на тобі, лох, на, попадайся в мої шипи. Що ти зробиш проти мене? А тебе ще просто уничтожу і все, ти вообще мені нічого не зробиш. Вообще, на тобі. На, получай, да, я його завалив, підписники. М. Єсть, нарешті я його уничтожив. І я попробую зараз щось зробити з цим генератором, бо я не знаю, що з цим генератором робити. М, бо його ще зламати неможливо. Ладно, я щас не знаю, я ще, напевно, піду до своєї хати і попробую щось зробити з тим кайлом, бо щоб воно стало ще кра- краще. Чи ладно, підписники, а може щось голем опять щось нове продає? О, нічого собі, це що за... Це... Окей, купляємо. І що це за мініган? Офигеть, під... <laughs> Подивіться, як це виглядає в мене в руках. Нічого собі, підписники. <laughs> Нічого собі, оце в мене просто пушка якась. Нічого собі, підписники, оце нам точно потрібно буде, щоб уничтожати отих от, <laughs> отих от е, зомбаків. <laughs> Коротше, ладно, підписники, якщо в мене є отакий от мініган якийсь, то давайте вийдемо на двір. О, що це за фігу? <laughs> Скільки у вас тут із зомбаків? Ладно, ще попробуємо, підписники, в- через задній вхід отак от пройти. Бам, бам, бам. Е, тепер ще, напевно, будемо їх убивати. На! Нічого собі, що це за мініган? Так, л- краще патрони не тратити, а краще це на величезних тих от супервеличезних зомбі тратити їх. Опа, все, я всіх слабких зомбі убив. Чи це не всі? А, походу, це не всі були. Тут ще тільки навіть менше половини. Нічого собі. Ладно, уничтожаємо тих какашок бесполезных. Уничтожаємо. Ай, какашки, ви на мене напали, блін.
Ой, ідіть ви відсюда, какашки, я вас ще уничтожу вообще. Так, е, де оця от штука? Вот у мене оця от штука. Давайте уничтожаємо їх. Давайте, на, на, на тобі. Ю! На! Да вот ты как... Ладно, я тебе, короче, ось так вот уничтожу. Опа, все. Пока, какашка, ты бесполезна. Ура. Так. Ще я всіх... Е... Кстати, а чого ти голем? Чого ти вообще на мене не захищаєш? Ну ладно. Я і сам справлюсь. Хоча ні, я не справляюсь, вони мене навпаки, вони мене вбивають дуже легко, блін. М, ладно, на, під... на вам, тупі зомбаки, на, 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 на тобі, на, на тобі. Блін, мене тут, блін, все, мене все зламалось же, все, капець, ще й броня зламалась, ну то капець повний. Стоп, не поняв. Нічого собі, відкуда, відкуда в мене броня? Ладно, за... добре, що в мене броня появилась, зато я тепер їх можу тих всіх зомбаків легко вбивати. На вам, получайте. О, як же мені легше тепер стало. Так, ідіть сюди, какашки ви безполезні. Ще я вас м, всіх уничтожу. Так, все-таки яблучко все одно треба з'їдати. І тепер ось так от їх вбивати. Подивіться, отак от вбиваємо їх. Дуже легко, це дуже легко їх вбивати тепер, бо тому що в мене супер крута броня є. Вона ламається. А, да, вона ламається, блін, проблема. М, да, ладно, давайте вбиваємо тих всіх зомбаків. Давайте уничтожаємо їх, тих от тупих какашок. На, на, на вам, какашки, ви бесполезні, ви какашки бесполезні. От он зомбі танцював тільки що. <laughs> Реально какашки бесполезні. Да, отак от уничтожаємо і ось так от, ось так от, ось так, ось так, ось так, і ось так от всіх уничтожаємо. Просто легко. І ось так. Все, підписники, ми виграли у тих от зомбаків, але ще не всіх. Ми багато ще кого не виграли. Напевно, я ще отих от е, суперсильних мутантів зомбаків буду вбивати з помощью мі- мінігана. На, получайте ви, какашки безполезні, ви тупі мутанти, ви мені нічого не зробите. Так, це от зомбак, ідіть нафіг відсюди. Так, тепер уничтожаємо тих какашок безполезних, уничтожаємо, да, есть. Уничтожаємо, тільки, блін, в мене патрони не закінчились, це погано. І це дуже погано. Це дуже погано. Так, ідіть ви відсюди, какашки, ви безполезні, я навіть в хату не можу зайти із-за вас, какашки, ви безполезні. Все, я в хаті. Так, давайте быстренько пере- перероблюємо е- діаманти Вот. Цього в мене пусть буде вісімнадцять діамантів. Це от поставлю скриню. Е, так, треба, да ви мені даже пройти, ви мені не даєте, ви какашка безполезні. Ну ладно, я вже тепер можу собі купити мініган у цього от продавця. Так, ще куплю, напевно, це і все. Ой, я случайно викинув. Я случайно викинув. О, все, я підібрав. Ладно, получайте ви, какашки безполезні, а ви вообще лохи, нічого мені зробити не можете. Так, е, що ви мені хп багато зносите? Ну і ладно, я ще у цього челика маю уничтожити, да, я уничтожив. Так, вже немає мене тих, ай, какашки безполезні, уходите вообще, у, ви, ви видите вообще відсюда. Ладно, попадайтесь в мої шипи. <laughs> Ладно, чому мене ті зомбаки почали обходити стороною? Це якось недобре. Це все якось погано, блін. Тому що мені їх треба уничтожити, а вони кудись пішли. Вообще лохи бояться мене. Що? Я нубік, і то з вами справляюсь один. А вас тут дофіга. Хм. Ладно, йдемо до тих от зомбаків і ще їх будемо всіх отак от розносити. Ну, ну, ну. Так от розносим нафіг, так, на. На тобі, какашка, получай, какашка, ти бесполезна, все, ти. У-ху-ху. Ще їх вб'єм по-любому, у цього тупого зомбака. Давай, получай ты, какашка, ты бесполезна, на. На тобі, какашка, вообще, получай ты бесполезность, вообще. На тобі, на, на. Так, що ти такий живучий вообще? Що ви такі живучі? Ладно, я пішов опять купляти мініган, і ви вообще нічого не зробите мені. Все, я пішов. Так, купляємо опять мініган, підписники, да, <laughs> мініган, я вже скільки мініганів купив. Тепер я цього от зомбака маю уничтожити. О, я великого ще цього вже уничтожив, ще, напевно, цього уничтожив. Надіюсь, да, надіюсь, да, давай, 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 уничтожаємо його. Есть! Підписники, ми його уничтожили, да. Мене... Я за, я за це відео три мінігана потратив, нічого собі, ще й дофіга тих от пушок. І ще й м, таких от три таких от такі от штуки. Офигеть, підписники, бо щоб тих от зомбаків всіх вбити. Я так багато чого потратив. О, капець, ладно. М, Я, напевно, піду добивати оце от е, командний блок, якщо мені вийде, тому що я так розумію, він так ламається, ламається, і потім мені буде легше і легше його зламати. І давайте ще це попробуємо з- зробити і зламати оце от командний блок. Давайте зламаємо і будемо ламати цей командний блок. Щось мені не виходить цей командний блок зламати. Блін, ні. Ой, капець, цей командний блок його ще зламати неможливо. Ну давайте так будемо його ламати. Да ні, не вийде по-любому. Ну, хоча я ще його ламаю. <laughs> Напевно, да. Да, це буде дуже складно.
Ладно, ставимо сюди оцей от блок і все. Я попробую його, напевно, пізніше зламати. Ну, бо тому що мені зараз просто-напросто не виходить. Ну, хоча, мені кажуть, я відходжу від самого найкращого, бо тому що я його, напевно, не доламав. Я не знаю, може, мені зараз вийде доламати. Ще попробуємо, підписники. Так, скапуємо ще тут блок. І тепер будемо ще його ламати на раз, два, три. Підписники, ми зараз його зламаємо. І раз, два, три. О, нічого собі, у нас це получилось! Підписники, у нас це получилось зламати цей командний блок. Надіюсь, ці от зомбаки більше не будуть появлятись. Да, надіюсь, да. Офігеть, я тут... А, нарешті в мене це получилось, тільки командний блок не випав. Ну ладно, ой, я случайно не так поставив. А ну так от само. І, підписники, я нарешті цей командний блок зламав. Нарешті я можу нормально виживати в цьому світі. О, як же я це давно чекав. Нарешті, підписники, оце. Нарешті. О, нарешті. Стоп, не поняв, що там сталося? Я, я почув якийсь шум. Що там сталося? Не поняв. Я не знаю, ні, я хочу... А, чекай, я хочу подивитись, підписники, що там сталося? Не, не поняв, чо? Тут опять ці командні блоки появились, ну але їх набагато більше. Підписники, що це за фігня? Я думав, я, їх, я цей командний блок зламаю і все, і ці не будуть какашки появлятися. Ну, походу, будуть ще, ще, най, ще більше, там складніші будуть попадатись, бо тому що, подивіться, тут тепер п'ять цих от блоків командних. Все, я не можу, то капець, підписники. Я, напевно, буду вже на цьому закінчити, бо то якийсь ще капець. Це неможливо, вони просто встановились. Тут дофіга тих стало командних блоків. О, щось я вже схожу з ума, ладно. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока.